Слава Богу.
Вже, слава Богу, сьогодні співаєте.
Сьогодні співали, так. Да.
Як хто може.
Ми на початку Нового року, і сьогодні ми зібралися просити благословіння на Новий рік. І я звернув таку увагу, ви знаєте, дуже багато ми сьогодні вітаємо друг друга, бажаємо щось, нас вітають, бажають теж якихось благ. І коли ми це все отримуємо, нам приємно чути ці благословіння, ці побажання.
Да, да.
Нам приємно. Знаєте, і я думаю, чи, чи все в Слові Божому так написано? Чи Слово Боже так написано, що таке є? Що все добре, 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 добре. Є такі зараз багато різних течій в християнстві, всі називають себе християнами. І я якось один час дивився проповіді служіння процвітання. Тобто люди Божі, діти Божі, які не кажуть, що Бог багатий, Бог сотворив все видиме, невидиме, Він багатий, а ми його діти, і ми маємо теж бути багатими. І один проповідник каже, ось я не знаю вже, що робити з цим багатством. Каже, я поїхав проповідувати в одну церкву, і там приходить брат, каже, я хочу вам подарувати, подарувати часи, ролекси, такі гарні, красиві, там, оздоблені. Ну, він так каже, ну ціна їх там сто п'ятдесят тисяч доларів всього. Каже, а в мене ж вдома вже шість їх лежить. Я, каже, не хотів брата обідати, положив в карман, але через час подарував іншому брату. І так люди живуть цим. Люди за цим зациклені, що спілкуються за багатство. І ми теж не проти, щоб ми були багаті. Знаєте, нам би хочеться, щоб ми мали якийсь достаток. І люди на це йдуть. Люди на це йдуть, але ми збираємося в церкві, щоб знати волю Божу. Чи це волі Божої бути дійсно такими багатими людьми? Чи це хоче Бог бачити нас таким успішним у цьому світі? Перше місце, яке я хочу зачитати, це перше послання Івана, п'ятий розділ. Апостол пише так, п'ятий розділ з тринадцятого вірша. «Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючий в ім'я Божого Сина має те життя вічне». Це ми маємо пам'ятати, що не це багатство земне нас має привлікати, тягнути, а що ми маємо життя вічне. Це вже ніякими грошима не купиш. І це та відвага, яку маємо до нього, що коли чогось просимо згідно з його волею, він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки не попросили, то знаємо, що одержимо те, чого просили в нього. Оце саме головна причина, щоб люди знали, мали відповідь на свої молитви, щоб ми просили по волі Божій. І ми збираємося в Домі Божому, щоб ви дивитись на Його волю, на Його Слово, яке говорить до нас. Яке говорить до нас Слово, проповідь, Слово Боже читається, щоб пізнавати Його волю. Сьогодні, сьогодні ми вже чули, я сьогодні знову і знову кажу, що другий раз дивуюся, як Бог, знаєте, є одне місце, пророк каже, один раз сказав Бог, а я двічі почув. І ми сьогодні будемо ще раз чути одні ті місця, які брат читав, щоб ми ще раз почули те, що Бог говорить. І це дивно для мене, тому що я з ним не договарювався, про що читати, які місця читати, але Бог так поклав на серце йому і мені, щоб дійсно ми двічі почули те, що Бог хоче, що це є істина, істина, як Ісус каже. Істина, істина говорю вам. І це, так, це слово, що каже Бог. Ви знаєте, я в одній проповіді брат свідоцтвував про Ізраїль. Там в Ізраїлі зараз є старе місце Яфа. Воно дуже старе, воно йому має більше чотирьох тисяч років. І це місце дуже так пересікається з історією Ізраїля. Воно на землі Ізраїля знаходиться біля Єрусалиму, біля моря. І це місце, яке, каже, було початок великих діл. Було початок того, що Бог хотів зробити. В цьому місці було два пророка Божих. В різні часи, дуже в різні часи. Один пророк почув Слово Боже і зробив свій вивід, свою, своє рішення прийняв, а інший теж почув Слово Боже і прийняв зовсім інше рішення. Це був пророк Іона, який вийшов з цього місця. Ми знаємо історію, я не буду читати. Ми знаємо, що цей пророк почув Слово Боже, що треба йому йти в Ніневію, проповідувати Слово Боже, свідоцтвувати, виконати волю Божу, звершити там служіння своє. І він прийняв рішення купити квиток і поплисти в інший край. В інший край поплисти. Не виконати волю Божу. І ми знаємо його життя, що він там мав проблеми в житті. Це те, що Бог покаже. Ось початок, початок їх шляху, початок їх рішення. Вони жили до цього часу, як і ми жили в прошлому році і ще декілька років тому. І ми ось на новому році, і що ми почуємо від Бога, і яке ми рішення приймемо, як жити, таке життя в нас буде. Чи буде повне проблем, і ми спустимось до самого низу, чи підемо благословінням. Другий пророк – це апостол Павло Петро. Апостол Петро був вже в цьому місті, і ми знаємо історію, коли він був на даху будинку, і йому було Слово Боже. Було Слово Боже. До тебе прийдуть люди, іди з ними. До, до того полотна Петро каже, я нічого не їв, я не спілкувався з язичниками, це погане, це ті люди, які не знають Бога, які поклоняються ідолам, я їх відвергаю. Але Бог каже, це моя воля. Ніневія теж була не, не Ізраїль. Ніневія була язичницька країна. Там жили погани, не поклонялися, але Бог їх на них послав Іону. Так само, як Петра Бог послав до Корнілія. І коли Петро повернувся в Єрусалим, апостоли каже, куди ти ходив? Чого ти туди ходив? Тобі ж не можна туди ходити. Апостоли так йому казали, ми знаємо цю історію, в дії апостолів написано. Але коли він сказав, що там трапилось, якийсь знак, знамення там було йому показане. Він каже, видно, язичники мають спасіння. Тому сьогодні ми будемо дивитися, куди Бог нас посилає, щоб просити по волі Його, щоб наші молитви були почуті і мали відповідь, щоб ми не просто молилися до Бога і думали, а чому Бог не відповідає? Може, це не Його воля була. Звернемось до Слова Божого, яке записане в Матвія, двадцять четвертий розділ, тринадцятим віршом. Це слова Ісуса Христа. Мабуть, трохи вище зачитаю, щоб ми згадали це все місце. З дев'ятого вірша зачитаю. Тоді видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через ім'я моє. Тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, зненавидять одне одного, і повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. І через поширення беззаконня охолоне любов у багатьох. А хто вистоїть до кінця, буде спасений. Це Слово Боже, яке каже, що буде. І ми сьогодні знаємо те, що є, що дуже багато зла є, і в нашій країні сьогодні це зло процвітає. І тут написано, у багатьох охолоне любов. Багатьох. Хай Бог благословить нас сьогодні, щоб пам'ятати, що перш за все воля Божа, щоб ми не дивились на ці страхи, які є в нас на кругом, які є інформацію отримуємо, але Бог каже, дивіться, хто вистоїть до кінця, той буде спасений. Не початок спасає. Початок нашого життя, покаяння – це добре діло. Це добре діло, що ми признали себе грішниками, щоб ми зрозуміли, що тільки єдиний Бог спасає, але щоб пройти до кінця, маємо сили прикладати. Не буду багато прикладати, показувати е, історії людей, які записані в Біблії. Ми знаємо тільки Іуду, апостол, який ходив, який служив, який творив чудеса, але в кінці спокусився і загинув. І загинув. Був на вечері з Ісусом, чув ці слова благословіння, але щось в нього в серці було інше. В нього не було тої любові до Бога, в нього щось було інше. І він спокусився і втратив. Тому будемо дивитися на себе, пам'ятаючи про такі приклади з Біблії, що Бог каже, кінець спасає, щоб ми не надіялися, що Бог нас спас і ми вже маємо. Туди ще треба війти нам, туди нам ще треба війти. То, що ми маємо там житло, то ми маємо. Але, знову ж таки, нагадаю одну притчу, яку Ісус сказав декілька разів, що один багатий чоловік звершив весілля своєму сину, а одні пішли на поле, одні пішли ще кудись, до жінки пішли, ще якісь питання порішати. Хоча знають, що треба вже йти, їх кличуть. Тому і нам треба пам'ятати, що Бог хоче сьогодні, на початку Нового року, сказати, щоб ми жили як, щоб ми пам'ятали, що ми на шляху, і цей шлях не дуже добрий, не дуже процвітаючий, як деякі віруючі говорять, кажуть, це ж добре, як в тебе все складається. І люди на цьому зациклюються. Звернемось до того місця, що ми вже чули сьогодні. Книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, з восьмого вірша будемо читати. Бог звертається через пророка до Ізраїля, і тут так написано: «Ти ж, Ізраїлю, мій слуга». Сьогодні ми легко можемо сказати, що ми, місто Ізраїля, можемо писати: «Ти ж християнин, мій слуга». Тому що Ізраїль мав відносини, відносини до Бога через Авраама. Ну, у нас більше честі, ми маємо відношення до Бога через Ісуса Христа, який окупив нас, викупив, записав нас своїми. То ми маємо теж сказати, ми слуги Бога. Я обрав нащадки Авраама, мого приятеля. Ти, кого я взяв від країв землі, покликав з найдальніших куточків, запевнивши тебе. Запевнивши тебе. І в чому ж Бог запевняє Ізраїль? Ти мій слуга. Ще раз Бог каже, ти не просто мій знайомий, ти не просто мій родич, ти не просто дитя Боже, як ми знаємо, читаємо в Слові Божому. Бог каже, ти не просто дитя Боже. Я звернусь до Слова Божого знову, що ми це Івана, перше послання Івана, третій розділ будемо читати тепер. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, ми такими є. Світ не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми діти Божі, але ще не виявилось, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібними до Нього, адже побачимо Його такими, як Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Це Слово Боже каже, ви діти Божі, але діти, якщо ми знаємо, то діти різні є. І знову якось звернемось до Слова Божого, не до своєї життя. Ми бачимо двох синів одного батька, який один сказав, батько, давай мені свої гроші, ті, що мені потрібні, причитаються, я піду. А такі діти бувають. Другий служив, теж був добрий, не оставив батька, служив батьку, виконував всі завдання, але в серці його ми бачимо теж непорядок. В нього була обіда, що батько того першого прийняв, а до нього не, честі не оказав. Він мав надію, що буде сам тут царювати. Тому діти такі різні є. Одні виконують накази батьків, другі не виконують, але важливо, як ми зрозуміємо себе, чи ми дійсно, як тут Бог каже до Ізраїлю, запевняю тебе, ти мій слуга, я тебе вибрав і тебе не відкину. Це те, що Бог і нам обіцяє. Бог сьогодні нам обіцяє те, що Він викупив нас від наших гріхів, Що Він нас написав на своїй долоні дуже багато обіцянь, що Він запечатав нас Святим Духом, запечатлів. На нас стоїть печать Духа Святого, на кожному віруючому це є, що Він нас вибрав для життя вічного, що для нас приготовують, готують обитель на небі. Тому каже, не відкину тебе, не відкине нікого з нас. Бог ніколи не відкине. Разве що ми самі відречемось від нього, то буде біда наша. Але Бог вірний і праведний в своїх словах каже, не бійся, не відкину. Далі читаємо. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Хай Бог благословить, щоб ми, вступаючи в новий рік, чули ці слова, що не бійся, я з тобою, я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею своєї, правди своєї. Отже, застидяться, засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо, і загинуть усі, що протидіють тобі. Знаєте, це таке питання, я коли читав це місце, як би було добре, як би було добре, щоб у нас не було ворогів. Як би було добре? Але Бог не каже такого тут. Бог не каже такого, що не буде у вас ворогів. Бог каже, я підтримаю тебе, додам сили і допоможу тобі. Далі читаємо по тексту. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Це, думаю, бажання не тільки нас, а вже, мабуть, всієї України. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі, не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, мій черв'ячку, Якове, горсточка Ізраїлю. Я тобі допоможу, каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлю. Це те, що Бог каже Ізраїлю, і ми знаємо, скільки на Ізраїль було людей йшли війною, скільки народу йшло на нього війною. Якщо подивитись на ті країни, які воювали з ними, так як на Україну сьогодні можна зрівняти, і на Ізраїль воювали дуже багато країн могутніх. В ці часи, як Ізраїль знову восстановив Бог, в тому столітті багато сусідніх країн пішли воювати. Було так, що три, три страни – Сирія, Іран і Єгипет – пішли воювати на Ізраїль. Три країни розвинутих. Ізраїль тільки став, показав свої кордони, нічого не мав, якісь там зброю якусь мав. А три такі країни, навіть сам Єгипет, подивіться на Єгипет, який він здоровий. Він пішов воювати з Ізраїлем. Три країни, але вони не перемогли його. Тому що Бог вибрав їх і сказав, ти мій. Якщо будеш слухати мене, то я тебе захищу. Ще один вірш прочитаємо. п'ятнадцятий. Ось я учиню тебе новим молотильним валом з двома рядами гострих зубців, аби ти дробив горби, перетворюючи їх на порох. Це те, що Бог каже, я тебе вчиню, я тобі допоможу. Я не заберу від тебе проблеми. Проблеми в цьому житті є і будуть і постійно, тому що на цій землі ми знаємо, хто володар? Сатана. Він на цій землі скинутий на цю землю, щоб творити гріх. Він істочник гріха, і він буде творити це все постійно. Але Бог знає все наперед. Бог знає все наперед, як буде. Все, що Бог сказав, воно збудеться. Ми читали про Авраама, Бог вибрав, заключив з ним заповіт. І коли заключав Бог заповіт з Авраамом, Бог сказав пророче, що твій народ буде рабом в страні далекій, але я його через чотириста років поверну. Авраам помер, Ісаак помер, Яков пішов в Ізраїль. Пройшло роки, а Бог вже знав, що буде. Бог знав, що буде голод в Ізраїлі, що буде нехватка їжі. Послав Іосифа, щоб сказати, треба збирати сім'я. Показав сни фараону. І тільки Іосиф зрозумів, що це. Це те, що Бог каже, я знаю, як вас вивести. Я знаю, як вас провести. Будуть проблеми, будуть тяготи, але я не так дивлюся, як чоловік дивиться.
Ми сьогодні, нам сьогодні щось заболіло, ми болимо, нам це саме важливе діло в житті. Якщо якась болячка, якась проблема, якісь переживання, ми все забуваємо, що було до цього, всі ті благословення забуваємо, забуваємо всі ті милості Божі, а в нас сьогодні болить. А Бог каже, я так не дивлюся. Я так не дивлюся, як ви. Я дивлюся наперед, дуже далеко. Я дивлюся туди, куди, щоб я хочу, щоб ви війшли. Якщо ми дивимося на Ісуса Христа, як Він ходив, Він теж шукав волі Божої. Саме перше, що Він робив, це шукав, що батько сказав. Що йому сьогодні зробити, що йому, як йому поступити. Це він багато разів сказав людям, що не шукаю своєї волі, не свого я шукаю. Я шукаю, що скаже Бог, що скаже батько. Тому і наше питання, якщо нас сьогодні щось болить, чи ми це наперед ставимо, чи ми шукаємо волі Божої, як його, для чого це Бог дав? Для чого Бог послав Ізраїль в Єгипет? Туди зійшло сімдесят душ. сімдесят душ зійшло. Чи вони вижили там, в тім, тому місці, де вони були? Серед пісків, в шатрах, без полів, які ми сіємо, жнемо, без тих всіх угодь, при тому, що не було закону у людей, навколо народи, які сильніші і могли їх побити і побивати. Ніхто не знає, як би було, але Бог їх сімдесят душ завів в Єгипет під благословення Іосифа. І коли Іосиф ще жив, то там було добре їм. Але потім пішов другий фараон, почав їх гнобити. Але Бог сказав ще Аврааму, якщо ми будемо читати, там я не хочу відкривати, коли він казав, що я вас поведу в чужу країну, там будете рабами, але Бог вже тоді Аврааму сказав, але ви потім вийдете з багатим майном. Багатим майном туди вийдете. Ви будете великі, вас стане багато, ви побачите чудеса Божі, і ви вийдете туди з великим майном. Я вас благословлю там, де ви є. Тому і нам сьогодні дивитися, дивитися на те, що у нас в країні відбувається, в нашому, в нашому житті проходить. Бог каже, я знаю для чого. Я тобі допоможу, я тобі покажу, щоб ти спасся. Як ми читали, я ще раз звернуся до цих слов Ісуса Христа. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. Це наше діло – вистояти, не вилежати, не висидіти, не радуватись життю в цьому, вистояти в цих спокусах, вистояти в цих труднощах, бути вірним. На жаль, у Бога є якась обмеженість. Десь Бог є обмежений, Він всемогущий, а його обмеженість заключається в тому, що він не знає, що в серці людини до кінця. І він проводить це переплавку. Ізраїля переплавляє, каже, я вас веду в вогонь, щоб переплавити, щоб ви стали чистіше золота. І цей вогонь буває в нашому житті. І особливо зараз, де б не глянули, другий раз переплавка це йде, щоб цей шлак, який нас грязнить, який нам зайвий, він відсіявся, відпав. Бог каже, я вас проведу, але я в всіх випробовуваннях не покину, бо я Бог твій, я тобі допоможу. Ми чули про страдальця Іова. Хороша людина була, дуже набожна, дуже свята по тих часах. Але прийшло час переплавки. І коли ми дивимося на останню, на останній розділ його книги, Бог каже, вірні, не Бог, а Іов каже, я чув про тебе. Я чув про тебе, але тепер бачу. Дуже важливо пам'ятати, що всі ці труднощі, які в нас є, Бог робить, щоб ми були ближче до Бога, щоб ми всі свої заботи поклали на Нього. Ми іноді хочемо своїми силами щось зробити. Ми хочемо своїми можливостями, своїм здоров'ям щось зробити. Ми так думаємо, що от і забуваємо, що Бог керує всім, що без нього ми не можемо робити нічого. Це Слово Боже говорить, без нього ви не можете. А ми другий раз скажемо, та що тут таке? Одне діло зробили без Бога, друге діло зробили без Бога, не попросили благословення. Третє, а потім звикаємо жити без Бога. І ми знаємо, чули про Бога, що Бог є, але не бачимо Його в своєму житті. Тому Бог тоді вводить нас в такі труднощі, щоб ми дійсно сказали, Господь і Бог мій. Перед нашою молитвою хочу зачитати одне місце, трохи його змінити, трохи його поміняти, але воно буде по Слову Божому. Павло пише до віруючих в Солунах, фесалоникійцях по-русскому. Він за них переживає, хвилюється, спрашує, як вони там живуть. І ось в першому розділі, з одинадцятого вірша читаємо такі слова. Ось чому І молимось завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив міццю кожне бажання до добра. Наповнив міццю кожне бажання до добра та кожне діло віри. Це те, що Бог каже, щоб у вас були добрі діла і віра. Щоб у дві тисячі двадцять шостому році у вас прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа, а ви в ньому за благодаттю нашого Бога і Господа Ісуса Христа. Це бажання до нас, щоб у дві тисячі двадцять шостому році Бог прославився в нашому житті. Не ми прославлялися, а щоб Він прославився в нашому житті. Щоб ми знали ту милість Його, щоб і ми в ньому прославилися, щоб ми не прославлялися як люди, щоб ми в Ісусі Христі прославилися як діти Божі, як дійсно ті люди, які знають Бога, не чули про Нього, а знають Його, знають Його милість, знають те, що Він з нами, що ми бачимо, що Він захищає нас, що Він нам допомагає, що Він нас веде по цьому життю, і Він нас дає, нам дає благодать. Щоб наші, як тут ми читали раніше трохи, щоб наповнив міцю кожне бажання до добра та кожне діло віри. Хай Бог благословить нас в цьому, щоб ми пам'ятали, наше життя – це для слави Божої. Амінь.